Повномасштабного вторгнення наш підрозділ безпосередньо приймає участь в самих гарячіших точках на карті. З 24 лютого нашим підрозділом було вражено 29 повітряних цілей, з них це 15 літаків, 9 БПЛА та 9 вертольотів. Нещодавно президент у своєму вечірньому зверненні відзначив наших хлопців, які збили менше ніж за одну добу два Су-25 та один вертоліт Ка-52.
Был налет четырех самолетов. Первых два зашло, один ушел, второй шел над посадкой. Я выстрелил, получается, в него. Ракета моя зашла снизу и, получается, повредила мотор ему. С первого выстрела, получается, подбил второй самолет, который заходил на село, которое мы как бы прикрывали. Ну, как.
Збивали. Літаки ми збиваємо в основному з ПЗРК «Стінгер» та ПЗРК «Ігла». Та це літаки, це так звані Су-25 та Су-27.
Вступила команда, що над нами літає БПЛА типу «Орлан». Я вибіг, зробив пуск, збив його. Також Стінгер ефективний проти вертольотів, літаків. З даного озброєння Стінгер було збито два БПЛА типу «Орлан-10».
Да, наши зенитчики ДШВ имеют очень большой опыт. Их просят с других бригад, чтобы мы помогли обучить их ребят. И после, ну, да, даже хватает 2-3 недель, ну, и пацаны работают нормально, все четенько. Ну да, дальше продолжаем работать, конечно. Потому что по-другому никак.
Хлопці, які збивають самольоти, літаки, вертольоти, БПЛА, всі нагороджені державними нагородами та відзнаками президента.